Олександр.
А позывной?
Сонцедар. Ну, взагалі це довга така історія. У людини повинно бути не одне ім'я. Це таке моє друге ім'я. Сім'я в мене все добре. Чим займався? тридцять років пропрацював на одному підприємстві. На підприємстві київській є такі, говорити, не говорити, це не реклама. Молочний завод тридцять років возив на автомобілі молоко. У нас з роботи призвали хлопця, молодий хлопець, у нього там дитина маленька, він не, не дуже хотів іти. А у мене вже діти дорослі, все в мене в порядку. Я пішов, записався в свій воєнкомат. Але знаєте, як у воєнкоматі? Вони там записали, ми вас... А потім приїхала моя дружина, вона займається волонтерством. І каже, я була в Азові в хлопців там в Києві, і в них стоїть чур Перуна. Я кажу, ну як у них Перун, то тоді мені до них. І я поїхав на, на Козацьке.
То есть жена против не была, да?
Ні, ну розумієте, це може проти бути, коли, наприклад, там молода дитина чи молода дружина. Ну якби вже мене, бо, бо в мене була проти, то я не знаю тоді, як молодим хлопцям. Я дзвоню кожен день, наприклад. Там, переживає чи, ну, зараз не треба нічого, зараз подивилися по інтернету, там більше в них новин, вони краще знають, ніж ми тут. Але так поговорити трошки. Ну, розумієте, ну не можна так говорити, там, скучаєш за домом чи... Ну, є ще слово таке, якщо треба, наприклад. Ну, звичайно, я, я б зараз лежав би на, на, на гарному дивані, біля гарного великого телевізора, ну, поставив бутилочку пива, ну, я не п'ю пиво, ну, так, скажемо. І взагалі б мені було б, наприклад, комфортно. Тут, скажімо так, в таких умовах, може, і не дуже комфортно, але теж непогано. Була в нас ротація перед Новим роком. І кажуть, хто там поїде в першу чергу, а хто не поїде. І там хлопці кажуть, ми поїдемо, бо ми хочемо вдома зустріти Новий рік. Я кажу, хлопці, я де тільки не зустрічав Новий рік. Ну, різні там були, ну, це маса. А так, а в такому колективі це ми, ми, у нас, я ще взагалі ніколи не зустрічав. І було дуже класно, ми там барана запекли. Взагалі треба, як, в кожній якійсь ситуації знаходити позитив. Якщо кругом казати, що ой, тут погано, і так все погано, то взагалі все добре. Бо дуже є, переживають бабушки там чи матері. У нас взагалі буде, ну це, це окрема передача треба. У нас взагалі в Україні буде все дуже класно.
Так що у кого є гроші, хай приїжджають до нас і купляють землю, поки не пізно.